День 0. Привіт! Це мій перший запис у щоденнику. Я вирішив поділитися своїм шляхом самовдосконалення, і це моя відправна точка. Дякую, що ви тут. Це перше швидке відео, яке веде вас у курс справи. Отже, це не перша моя спроба змінити своє життя. Чесно кажучи, я розчаровувався в собі багато разів, але цього разу я вирішив: або я роблю це зараз, або більше ніколи. Це мій останній експеримент, і я готовий ризикнути. Адже круто звучить: впади 100 раз, але піднімись 101. Думаю, у мене не буде стільки спроб, хоча кілька десятків уже точно було. Я вирішив записувати кожен свій крок. Навіщо? Щоб чесно побачити свій прогрес, не обманювати себе і, можливо, поділитися своїм мізерним досвідом із тими, хто теж шукає відповіді на важливі запитання в самому собі. Тут не буде красивих картинок чи популярних відео, це просто ведення щоденника із його простотою та одночасно складнощами, з якими ми стикаємось кожного дня. Вони або загартують нас, або дадуть зрозуміти, в якому напрямку рухатись, вверх чи, можливо, вниз. Якщо ви тут, вам не все одно. Це перший, хоч і дуже, дуже маленький крок. Чи допоможе вам щось із цього каналу? Хто знає, я не експерт і не знаю абсолютної правди, адже у кожного вона своя. Цей канал – це просто подорож від першого дня до того, коли, можливо, не вистачить ні ентузіазму, ні сили волі. І тоді мені знадобиться ваша допомога, бо я знаю, що моя сила волі може не впоратись, як було раніше. Тож побачимо, як все складеться. Можливо, ця подорож закінчиться, не почавшись. Дякую.